Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген. Я розповідаю про цю дивовижну країну на кінці світу, Нову Зеландію. Сьогодні поговоримо таку інтригуючу тему. Хто ж не виживе в Новій Зеландії? Взагалі міграція без прикрас. Тому, будь ласка, підтримайте мене, поставте вподобайку, розлогий коментар, поширте це відео, і ви не будете пропускати мій репортаж з такого гарного місця, як я зараз іду, це Botanic Garden, який розташований в місті Крайстчерч. І що, поїхали. По-перше, Нова Зеландія не підійде тим людям, які звикли все порішати пошвидше. Тобто ви зразу повинні погодитися з цим і прийняти цю думку, що прийняти цю реальність, що тут навіть за більші гроші, якщо ви готові заплатити, вам прийдеться чекати якогось там сервісу в спільній черги, тому що тут є своя бюрократія, там чи прийом до якогось лікаря пришвидшити ще, ще щось, вам, вам не допоможе, вам прийдеться чекати і звикнути до цього, або вам ця країна просто не підійде. По-друге, Нова Зеландія не підійде для тих людей, які не витримують самотності або ізоляції, тому що, як не крути, вона віддалена від іншого світу, тут нема таких мегаполісів, як в Європі або в Сполучених Штатах Америки, і це не всім людям підходить. Також тут не так там, наприклад, приїжджають часто світові зірки з концертами своїми, як в інші країни. Тому, друзі, це також треба на це зважати. По-третє, це ті, кому важко без сім'ї та друзів. Нова Зеландія дуже віддалена країна, вона знаходиться десятки тисяч кілометрів там, від Європи, від України. І хто звик там до такого спілкування близького дуже, це може бути випробуванням великим. Тому що новозеландці самі по собі вони привітні, але це для вас буде челендж, якщо ви не, ну, якщо ви не зможете тут усвідомити той факт, що ви дуже далеко від рідних, близьких друзів. По-четверте, дуже ускладнить вашу імміграцію та, імміграцію та адаптацію незнання англійської мови. Такі самі базові речі, як прийом до лікаря, похід в супермаркет. Це ж без цього жити якби не можна, англійська вам допоможе, якщо ви будете знати. Також завести нових друзів в Новій Зеландії. Також дуже важливо, без, без англійської мови буде важко зробити. Ви будете жити, знаєте, друзі, в своєму такому мікросвіті, де ви не зможете знайти нормальну роботу, не зможе бути у вас кар'єрний ріст. Тобто без англійської мови ніяк. Я вважаю, що В Новій Зеландії дуже добре, що тут є англійська мова державною мовою, тому що все-таки англійську легше вивчити, і якщо ви її вивчите, то е, у вас тоді відкриється багато можливостей, це ж вам не обов'язково жити все життя там в Новій Зеландії. Якщо ви знаєте англійську мову, ви можете отримати новозеландський паспорт і емігрувати там до Австралії або там в якусь іншу країну англомовну, тому що найбільше людей на планеті спілкується саме англійською мовою. По-п'яте, тут буде дуже тяжко людям, які не готові фінансових труднощів. Адже коли ви емігруєте до цієї країни, ви повинні бути готові, що тут не так все легко, якщо у вас немає надійної роботи, яка може забезпечити вас чи вашу сім'ю, або там ви не назбирали перед цим якоїсь суми, так званої подушки, щоб у вас було забезпечення, якщо ви не знайшли так швидко гарну роботу, то вам буде тяжко. Тому що в країні дуже дороге житло, його не так легко знайти, і це буде забирати у вас багато грошей. Тому, друзі, хто не готовий до цього, то Нова Зеландія буде для вас непростою країною. Потім тут буде складно для тих людей, які шукають ідеальну країну, а не можливості для себе. Тому що Нова Зеландія вас розчарує, адже тут дорогі ціни на житло, не так легко знайти роботу, складність там з адаптацією до країни. Тобто постійно треба удосконалюватися, бути готовим перевчитися, поміняти вашу професію, тому що там наша вища освіта, вона може тут не підходити. Деякі тільки підходять, що не треба перевчатися. А багато професій, такі як лікар, наприклад, тут треба здавати екзамени, перевчатися заново. Так що, друзі, будьте готові до змін. Ідеальних країн взагалі не існує. Просто є такі, які більш нам підходять, які менше. Потім тут ще буде важко для тих людей, які не вміють розслабитися, насолоджуватися життям. Тут взагалі е, немає такого розуміння, як ти працюєш і, і вихвалятися тим, що ти працюєш понаднормово і готовий працювати більше, щоб заробити більше грошей. Тут такий стиль е, панує, як е, робота, сім'я, баланс. Тобто кожен хоче попрацювати певний час, але не багато, як правило, сорок годин, і відпочивати, проводити час зі своєю сім'єю. Тобто більше працювати, ну, не, не всі хочуть. І всі, і багато людей, хто іммігрує сюди, іммігранти особливо, вони думають, що вони застрягли, тому що їм такий стиль спокійний не, не підходить. Будьте, люди, будьте, друзі, також до цього готові, скажу вам. Також Нова Зеландія не підійде для тих людей, які не, не сприймають різноманіття людей. Адже в Новій Зеландії живе дуже багато різних національностей, починаючи від е, маорі, азіатами, європейцями. І тут багато мов, багато різних культур, багато різних кухонь. До цього також треба звикнути, тому що це може не всім підійти. Будьте готові, якщо ви приїжджаєте в Нову Зеландію, то тут я, у вас буде дуже велика різноманітність саме культур, людей, яких ви зустрінете, різних мов. І це непогано, ти до цього звикаєш дуже швидко, можу вам просто розказати на своєму досвіді, друзі. Зараз я проходжу через міст, тут кожен день рахує, скільки велосипедистів проїхало. З сьогоднішнього ранку було вже сімсот сорок три людини. І тут рахує кожен раз, коли ти проїжджаєш, якийсь стоїть там, мабуть, девайс. Потім, от коли ти проходиш через цей місток, також видно, це станція гондол. Там ви можете купити собі квиток і покататися по річці по центру Крайстчерча чи через Botanic Garden. Ціна десь тридцять-сорок доларів, щоб покататися. В такій гондолі вас там буде людина катати, або ви самі зможете, дивлячись, що ви хочете. І від цього ціна залежить. Ну, сьогодні, друзі, була така тема, я думаю, вона вам сподобалася, про тих, про те, кому Нова Зеландія не підійде взагалі. Я навів там е, причин. Дякую, що ви дивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило у всіх ваших починаннях, щоб ви не бралися. Підтримайте, будь ласка, мій перший і найбільший україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Хочу вам побажати, щоб щастило у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку, друзі. І нехай щастить!